Привіт, друзі! Вітаю вас на занятті зі сценічної мови для дітей. І сьогодні ми з вами будемо вивчати веселого віршика про лісових звіряток. Ми його будемо читати у русі. Перша фраза звучить так. В оленя великий дім. Ми підіймаємо руки догори, складаємо їх навхрест та робимо невеличку пружинку. В оленя великий дім. Наступна фраза. Він живе у домі тім. Ми складаємо ручки, ніби ми сидимо біля підвіконня. Він живе у домі тім. Зайчик через річку плиг. Ми складаємо наші долоньки, ніби ми маленькі зайченята, і плигаємо. Зайчик через річку плиг. Прямо на поріг. Показуємо долоньками. Прямо на поріг. Тук-тук-тук, ти відкрий. Стукаємо ніби у двері. Тук-тук-тук, ти відкрий. Наступна фраза. Там мисливець в лісі злий. Показуємо назад. Там мисливець в лісі злий. Далі фраза. Зайчик, зайчик, забігай. Ми показуємо, запрошуємо долонькою додому. Зайчик, зайчик, забігай. Остання фраза. Лапу подавай. Ми плескаємо долонькою. Разом. Лапу подавай. Запам'ятали? Тепер пропоную повторити все від початку до кінця разом зі мною. Готові? Тож починаємо! В оленя великий дім. Він живе у домі тім. Зайчик через річку плиг прямо на поріг. Тук-тук-тук, ти відкрий. Там мисливець в лісі злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Молодці, чудово! А тепер давайте прочитаємо, ніби ми маленькі зайченята, які втікають від мисливця. Дуже швидко. В оленя великий дім. Він живе у домі тім. Зайчик через річку плиг прямо на поріг. Тук-тук-тук, ти відкрий. Там мисливець в лісі злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай. Чудово! Друзі, давайте поплескаємо один одному долоньки. Ми виконали вправу на відмінно. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!